Поясни мені як дурному, чому ми плануємо з понеділка навіть у четвер? Чому я в четвер придумав почати нове життя, але старт все одно з понеділка, наче понеділок це не день, а портал. Бо в голові десь живе міф: понеділок – чистий лист, хоча, чесно, мій чистий лист – це просто спортзал, оплачений у січні. Ми такі: зараз не можна, зараз четвер, а в четвер, ну ти ж знаєш, енергія не та. Просто дочекатися правильного дня, правильного настрою, правильного куту нахилу землі. А понеділок – це як завтра, тільки офіційний, легальний спосіб відкласти життя. Але знаєш, що найсмішніше? Навіть коли понеділок приходить, ми такі: упс, це не той понеділок, наступного вже точно почну. Знаєш, чому так? Тому що почати страшніше, ніж планувати почати. Бо планування – це безпечно, а зміни – це ризик. Але якщо чесно, будь-який день працює, навіть четвер. Просто ми не звикли починати зараз, коли можна героїчно перенести на понеділок.